14 травня 24 року, Чернігівщина, моя тепличка. Як бачите, помідори переростають, величезні вже намагаються ось цвісти, як ви бачите, дуже скоро. Дуже високі помідори поросли. Оце така розсада буде висаджуватись. Неможливо було висадити раніше, бо ці помідори всі померзли. У нас сьогодні був приморозок, до 2 мм крига була у відрах. 14 липня, Чернігівщина. Ось такий от мороз. Як ви бачите, тут висота вже більше 50 сантиметрів. Ось ця розсада помідорів. Це Дебарао. Переросли і дуже переросли. Заважають вже огіркам, які тут будуть постійно сидіти усе літо. Заважають, все заважає, але пересадити їх, винести у відкритий ґрунт не виходить. Ось така от розсада сидить, чекає. Як ви бачите, ось таке відбувається на огірках. Як ви гадаєте, що це? Чому пожовтіло листя? А пожовтіло воно тому, що на плівці самої теплиці утворюється роса, ну, конденсат так званий. І отой конденсат дуже-дуже холодний, і воно капає зі стелі самої теплиці і робить ось такі от опіки, холодні опіки на огірках. От щойно капнуло, ось оце все дуже нищить. Рятувати це, ну, можна щось вигадувати, але чи варто воно того, щоб вигадувати? Холодно, в теплиці холодно, скрізь холодно. Помідори тут сидять, переростають, як ви бачите, ось така от висота вже помідора. Та вже майже по коліна ці помідори сидять. Не чіпаю я їх, не поливаю, нічого не роблю. Чекаю тепла, і вони підуть у відкритий ґрунт. Але ось такі от огірки, ті, що менше на них, менше листя, на них менше потрапляє оцього конденсату, капає, вони краще себе почувають. А оці огірки були перші посіяні, і ось це те, що робить конденсат з огірками. Тож, або накривайте, або робіть другу таку підвісну стелю. Багато хто робить спанбонд, натягує, таке інше. Це все тому, що конденсат є на плівці. А помідори цього не бояться. Хоча інколи буває навіть на помідорах. От помідори з листям картопляного типу. Те саме відбулося.
Полилася вода холодна, конденсат зі стелі теплиці, і от утворює отаке от жовте, начебто хворе або примерзле листя на помідорах. Хоча це лікувати ще зарано, да і сенсу нема в тому. Але помідори страждають. Це вже після висадки і укорінення в ґрунт треба буде обробляти, щоб не розвивалась будь-яка хвороба. А хвороби чіпляються на хвору рослину, на хворе листя дуже-дуже легко. Тож знайте і про таке. Ну а на цьому все. Чекайте наступних відео.